Всім доброго дня! Хочу продемонструвати свої декоративні рослинки, які є, ну, частину з них точніше. От. Тут можна побачити оце от біленьке, це арабіс кавказький варіагатний, коло нього арабіс кавказький видовий, зелений. Ось так от він виглядає. Це от вони залишені, вже було пізно, цього року погода не давала його нормально розсадити, то була посуха, потім дощі йшли, буде розсаджений весною. От так от він виглядає. Тут, тут невелика кількість туї. Сам черенкував, туя двохрічна, ну, по розміру вона відрізняється, тому що одні кущики більші, одні менші через те, що були черенковані різними, різна була величина самого черенка. Тобто один мав більше гілячок, інший менше. От зараз видно, що одні от більші, як оце, інші менші, ну, ще менші от є. Такі от вони. Є тут такі от, от. На зиму колір, от зараз вона ще має зеленкуватий колір, на зиму буде міняти свій колір на такий більш коричневий. Туя сорт Тедді, от це вже в іншому місці, от такі от. Це практично найбільші. От така от вона. Це двохрічна, двохрічна туя. Сажені були невеличкими саджанцями минулого року. Ну, в основному вона набрала цього року. Якби був кращий полив і там трошки більше догляду, вона була б трошки більша, але так. Така от вона, вона на зиму починає міняти колір. Така от. Це от овсець. Овес вічно зелений. Зараз вже він трошки то листя падало, то ще щось. То він має трошки колір такий специфічний, зеленкуватий в основному зараз. На літо він має блакитний колір. От. Це лімус. Плетуча троянда, вже скоро треба буде її вкривати. Ось це от туя. Туя західна, сорт щось типу коло, колоновидна, коротше, туя має бути. Точно сорт не знаю, тому що вони там є схожі. Вона така от вона вже, вона вже практично метр висотою скоро буде.
Не знаю, що з нею робити, але щось, щось ми з неї ще буде. Це теж черенкована, це перша черенкована туя моя. Дуже легко розмножується. Практично можна її в воді. Звичайно, краще в субстраті, але пробував навіть у воді, вона пускала коріння. Така от вона. Тут. От. Це от невеличка посадка туїв різних сортів. Це от Даніка. Даніка теж двохрічка. Такі от. Це от керія японська. Такі от пагони практично півтора метра висотою. Або трошки зрізані, але супер.